Скажемо: слава нашому Богу.
Слава Богу.
Буду читати Євангелія від Матвія, 19 розділ, 16 вірша. І підійшов ось один і до нього сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Він же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді». Той питає його: «Які саме?» А Ісус відказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір, люби свого ближнього, як самого себе». Говорить до нього юнак: «Це я виконав все, чого ще бракує мені?» Ісус каже йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди продай добра своє та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі, потому приходь та й іди вслід за мною». Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Ісус же сказав своїм учням: «По правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство війти». Як учні ж його це зачули, здивувалися дуже й сказали: «Хто ж тоді може спастися?» А Ісус позирнув і сказав їм: «Неможливе це людям, та можливе все Богові». Тоді відізвався Петро та до нього сказав: «От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом, що ж нам буде за це?» А Ісус відказав їм: «По правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син Людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете і ви, що зо мною пішли, на 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїлевих. І кожен, хто за імення моє кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. І багато хто з перших останніми стануть, а останні першими». Амінь.
Амінь.
Співаємо псалом.